Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Малята, пропоную вам сьогодні поспостерігати за травою навесні. Травичка зеленого кольору, шовковиста і яскрава. Щоб травичка виросла, для неї потрібно тепло, сонячне світло і щоб поливав її дощик. Тоді вона виросте високою та красивою. Малята, погляньте, а видно зайчика за травичкою? Так, видно, ось його вушка виглядають. Тоді травичка маленька, а якщо зайчика не видно, тоді травичка висока і густа. Дітки, а ви знаєте, чим травичка тримається за землю? Так, корінням. Вона п'є воду із землі і росте. Дітки, а зимою росте травичка? Не росте, правильно, вона росте навесні, коли сонечко гріє і зігріває нашу землю. Молодці, малята! Дякую за увагу і до нових зустрічей!
Оживає, розквітає і співає.